Тому що ти йдеш по наростаючій, як в цих місяцях, типу тиждень без цукру.
Угу.
Вийшло. Місяць, 4, повністю відмовитись. В проєктах тебе буде потім так само. Ти не зможеш зупинитись, якщо не вчишся їсти просто це.
Угу.
Знаєш, от прям наступна ціль, наступна ціль. Тому я сьогодні навіть сказав своїй дружині, ти знаєш, дуже важливо рухатись поступово. В успіхові так само, тому що ти можеш не витримати в певний момент.
Так.
А коли ти постійно підвищуєш планку, в тебе є і азарт, і поступовість, і ти тоді в тебе земля з-під ніг не йде.
Угу. Угу.
І ти так поступово рухаєшся, Арнольд, чемпіон світу, змінити статистику тривалості життя людей, і тебе тоді постійно щось рухає вперед.
Угу. Угу. Так, це твій світогляд і твоя віра, яка зростає поступово. Тобто ти починаєш вірити в щось. І якщо казати, знаєш, вібраційно, ми ж живемо в вібраційному світі, твоя вібрація змінюється. Що я маю на увазі? Тобто є в тебе певний рівень енергії. Якщо ти щось досяг, рівень змінився. І тоді ти просто починаєш бачити ті можливості, які ти не бачив на більш низькому рівні. І воно отак одне за одним, одне за одним дає тобі побудову того, що є зараз. А якщо ти такий, я стрибну одразу туди, о, я не стрибнув, ну все, я не буду більше цього, навіть намагатись не буду, бо ну і не вийшло.
Як зі звичками.